Ну так, вже розкажу про третій продувочний канал. Як бачите, я вирішився його робити. Хоча я в попередньому відосі казав, що просто є в мене лепестковий клапан і поршень з отвором вже готовий. Тобто, ну, в принципі, тут отвір ще чуть-чуть, напевно, я розширю вверх, но можливо, не обіцяю, можливо, так і я буду вважати досить. Як бачите, я, можна сказати, в ідеал вивів цей канал впускний. Тобто, все, можна сказати, ідеально зашуровано, ніяких тут горбичків так само немає, рівненько. В принципі, так це воно виглядає. Звісно, будуть зроблені округлення, що менше кольцо, так скажемо, ходило по цих гострих краях, закруглиться все діло нафілем, но це вже коли зробляться всі вікна, допиляться, всі тоді вікна будуть оце робити фаски. А, по поводу ширини каналу, я казав ще в попередніх відео, що я буду його робити доволі маленьким, я не розширяюся на всякі перформанси, тобто ось напильник основний, яким я пиляв цей канал. Да? Тобто я і ось так його брав, і з, з верхньої частини циліндра його брав. Тобто, якщо у нас ширина напільника а, дев'ятнадцять міліметрів, то канал десь у нас, ну, двадцять. Я робив, можна сказати, ну да, ну це я просто тут ще, так скажемо, з краю, можливо, тут, ну десь двадцять точно є, оскільки я міліметр робив, так скажемо, запас, щоб по пів міліметра з кожної сторони, щоб напильник вільно просувався, оскільки він також такої трошки конусної форми йде. Спочатку уші, а тут уже ближче, чуть далі, десь тако, починаючи звідси, він тільки йшов уже дев'ятнадцять міліметрів. Вже тут десь він йшов сімнадцять з половиною, вісімнадцять, дев'ятнадцять і вже аж тут там, вже так скажемо, так і це все запилював. Потім, звісно, скільки можливо, тут все закруглив, пройшов наждачкою, позакруглював оці всі штуки в мене. Немає ніяких ні заусенців. Що на самій гільзі, оцих місцях, зараз навіть покажу. Тобто в оцих місцях дуже часто остаються ці зазубрини, вони не бажані. То бачите, скільки по максимуму я вивів. Звісно, і на алюмінії, скільки можливо, також я все вивів, зробив рівненький сюди впуск, то скажемо, закруглив звідки по боках, скільки це можливо. Звісно, тут то всередині останеться цих дев'яносто градусів, так скажемо, да? Ну, все-таки.
Звісно, потім уже при зборці вже циліндра чи двигуна проженуться всі різьби, оскільки шпильки я повинен був викрутити. Ну, я, звісно, так закрут... ну, потім вже закрутиться, але проженуться спочатку різьби. Тобто не хочу, щоб страдала різьба, вона нам потрібна ще. Так що е, я думаю, що більш чим все хорошо пройшло. Звісно, можна ще вставити поршень для красоти, глянути, як це буде виглядати. З вікном. І, в принципі, оце тако десь буде виглядати. Звісно, трохи є мусор, але трошки дуже тяжко заходить цей внизу саме. Ну, десь якось так це буде виглядати. В ширину то я вікно не буду роздавати, як хоч вбийте мене, не буду. Е, буду лише трошки вверх я його розіб'ю, оскільки тут, в принципі, е, є ще місце, бо, в принципі, деякі навіть оставляють лише по сім міліметрів, по вісім від нижньої частини, самого нижнього поршньового кільця. А в нас тут, ну, напевно, міліметрів, ось, як самі бачите, десь майже шістнадцять. Тобто ще можна міліметрів три так точно ще його підпилити, тим більше ми трошки його ще зробимо меншу вагу, хоча вже куди, в принципі, менше. І, звісно, нам прийдеться переносити штопора, оскільки вони дуже великий ризик, що при збільшених люфтах поршня вони почнуть попадати в вікна. Два, то, звісно, можна буде розташувати як в оцю сторону, тобто одне, один замок кільця тут, щоб проходило, одне тут, третє нікуди вже сюди ти не примостиш, то прийдеться робити, я думаю, розставляти так само посередині вихлопних вікон, але е, тут дуже тонка стінка, вона буде сама нагріта, е, це факт, то прийдеться, ну як тонка, іменно ця перегородка маю в виду, вона сама тонка. Виходить, або оцю потрібно перегородку взяти, або оцю. Тобто, ну, скоріш за все цю, бо щось тут їй прийдеться ще підправляти, бачу, канали. Ну, це потрібно вже робити трафаретик, уже провіряти. І так далі. Ну, мені вже подобається, як воно це все діло виглядає, що з цієї сторони, що з цієї, то це вже хоча б похоже на е, нормальну поршневу, як на мене. Тобто, ось так це все діло виглядає. Можливо, ну і як кому? На любителя, так скажемо. Випускні вікна, звісно, портять цю картину, що вони такі маленькі, капризні. Но подивимося, що ми, можливо, їх просто-напросто упустимо. Оскільки це Іж Планета п'ять, то в неї недоход випускних вікон десь п'ять міліметрів. В деяких випадках тюнінгу це й добре, коли ви ставите песовський поршень. А в нашому випадку Як на мене, прийдеться їх на міліметра два впустити, но це все, так скажемо, балачки. Саме головне, я хочу вам показати, як був організований третій канал. Е, тепер нюанси. Чому ж, можливо, хто скаже, що він маленький і так далі, на Мінську можна було б зробити більшу е, пропускну спосібність цього каналу. А тепер об'ясню чому. В більшості, коли люди хочуть робити собі м- третій канал, вони що роблять? От у того, оцю частину, де іменно оцей третій канал буде пилитись, вони роблять що? Заварюють оцю всю частину вище оці, так, цієї плоскості, заварюють ще тут алюмінію аргон. Наварюють ще так, щоб воно було в один слой, можна сказати, було, ну, в, ну рівень з цією прилягаючою плоскістю до тракту. А чому? Я зараз об'ясню. Оскільки цей канал, третій, у нас має виглядати по літературі, як я читав, це двадцять дев'ять тридцять два градуси має вона дивитися, бар, типу тридцять тридцять п'ять, дивлячись по кубатурі. Но самий простий спосіб і правильний, щоб він дивився на свічку в головці. Тобто не всередину циліндра у нас, як там виходить, да? А іменно на, виходить на, як, бляха-муха, показати, на середину виходить головки. Тобто, якщо у нас свічка тут, то ви вже самі розумієте, що це вже потрібно трошки, скажімо, зменшити градус. Тобто, якщо не сюди, а сюди. Це, в принципі, саме правильно. Но в мене не було такої можливості організувати. Вийшло в мене трішки, м- виходить, що воно дивиться трошки в бік свічки. Не в електрод свічки, а, так скажемо, бокову її частину, там майже бокову її частину, оскільки із-за того, що, ще раз повторюємо, хто догадався, а хто ще ні, роздуплю. Із-за того, що я не наварював тут металу, і тут дуже тонка алюмінієва рубашка. І для того, щоб зробити сюди нормальний третій канал, типу там прям тюнячий, щоб там він все розумів. Як бачите, що і так скільки металу зрізав, то це прилагаюча плоскість, вона випирає просто. А ось у того вона вже йде, ця рубашка, тобто виходить, що тут я оставив стінку всього-навсього три міліметри. Можна було б ще більше зрізати, щоб зробити пропускну спосібність більше і не якраз направити в центр головки на свічку. Но я не хочу ризикувати, і щоб тут вилізла десь тріщина, і потім це все прийшлося е, знову розбирати двигун і заварити. Тобто оце трьохміліметрова стінка, І, в принципі, більше не розраховуйте щось пиляти, якщо ви хочете на стандартний, на стандартну рубашку, нічого не наварюючи, ніякого металу і так далі. Тобто, звісно, це все. Ну, полірувати, звісно, не буде, оскільки ми потримуємося нової школи форсировки, щоб зробити якусь більш-менш шероховатість, щоб не висіли каплі повітря воздушної, тьфу, повітря паливної суміші. І, і так далі, всяких там нюансів. Но, в принципі, мене радує, і я гадаю, що цей канал нам допоможе трошки підняти потужність, що на низьких обертах, що на високих трішки. По крайній мірі, це вже, по крайній мірі, це виглядає вже по-людськи. Тобто є лепестковий клапан, буде у нас нормальний карбюратор, буде третій канал, тобто це вже у нас виходить трьохпроду-, трьохканальна продувка, а не двохканальна. Хоч і третій канал у нас маленький, але це куди краще, ніж два здорових, по крайній мірі, на мою думку. Тому наступні відео будуть про, напевно, про продувку і випуск. Тому якось так.